Чи реально продати квартиру за 30 днів? Міф це чи правда? Тому що багато є оголошень агенцій нерухомості про продаж квартири за 30 днів. І сьогодні пропоную розібратися в цьому відео, як це зробити, тому що особисто я так продаю. І тому я розумію, що, можливо, ви не в столиці, чи, можливо, у вас є час на продаж самостійно, і я дам сьогодні інструменти, від яких залежить цей термін продажу. Доброго вечора. Звати мене Наталія Арсангірієва. З 22 років свого життя я в продажах, і більшість часу це нерухомість. Я займалася продажем новобудов, і на вторинний ринок нерухомості я вийшла буквально 2 роки тому. І саме цікаве, що от якраз ці знання, про які я сьогодні вам буду розповідати, без них на ринку вторинної нерухомості немає що робити. Чому? Тому що коли ти працюєш з новобудовами, це люди, які будують, щоб заробити гроші, тому в них є маркетинг, в них є постійне дослідження ринку, конкурентів, дослідження цінової політики. І в такому плані максимально ти дивишся на те, щоб твої квартири купували. Придумуєш якісь програми лояльності, розтермінування, співпрацюєш з банками, кредитування. А от на вторинній нерухомості такої історії немає. А там історія більшість про те, що людина купила цю квартиру, да, колись, і в неї є емоції, спогади, і в неї ця квартира найкраща. І от настає момент, коли їй дійсно треба цю квартиру продати. І вже ні емоції, ні спогади тут не заважають, тому що їй потрібно гроші, чи вона переїжджає, чи вона щось вирішила змінити в житті. І питання в тому, що як це зробити, вона не знає. І, на жаль, більшість фахівців не знає теж. Тому що для того, щоб продати нерухомість за 30 днів, потрібно зробити наступні дії. Перша дія – це аналітика ринку. Тобто вам треба, як власнику, забути про те, що ви власник, і подивитися на ринок очима покупця нерухомості. Як це зробити? Ну, наприклад, у вас двокімнатна квартира, ви купували її, коли були одруженим, чи є одружений, вибачте, але у вас, наприклад, не було дітей, і ви купували, тому що планували дитину, і от ви зрозуміли, що вам потрібно дві окремі кімнати, оце ви все враховували, і тому треба подивитися на ринок так.
які у вас є конкуренти, тобто абсолютно типові квартири в вашому будинку, в сусідньому будинку, щоб будинок був такий самий за роком побудови, щоб, в принципі, планування було плюс-мінус ідентичне, і щоб закривався такий самий запит, те, що я проговорила раніше, щоб це було дві окремі кімнати. Тобто ви фільтруєте всю нерухомість на площу, на кількість кімнат і на розташування. Розташування конкурентів має бути або ваш будинок, або поруч з цими будинками. Типовий. Тобто, якщо це ЖК, наприклад, у вас є там один будинок і другий, оце вони конкуренти. І дивитеся, що і як продається. Збираєте геть все, якщо ви хочете продати реально в 30 днів. І телефонуєте. Телефонуєте всім і питаєте, чи за цією ціною є перегляди, чи за цією ціною є дзвінки, що пропонували клієнти. І от ви це все для себе формуєте в велику базу. Друга табличка має бути аналоги, тобто, що люди ще можуть дивитися. Це можуть бути, якщо це житловий комплекс, комплекси поруч. Якщо це будинки, це можуть бути будинки в цьому районі. І, наприклад, це може бути насправді плюс-мінус вашій ціновій політиці. Тобто подивитися по кількості кімнат і по тій вартості, які, наприклад, ви хочете для себе отримати. Теж зібрати все в табличку і теж все прозвонити. <clears throat> Так, воно звучить зараз трохи незрозуміло, але питання в тому, що якщо ви до цього питання підійдете дуже якісно, ви зрозумієте, що по всім цим квартирам на якомусь етапі просто перестають дивитися, а на якомусь етапі перестають дзвонити. І ви для себе розумієте, <clears throat> де закінчується попит серед покупців. Тому що ціну на вашу квартиру не знає ніхто краще, ніж покупець, який вже 6 місяців шукає вашу квартиру. І саме головне в цьому, в тому, що якщо ви визначите ціну неправильно і вийдете в ринок з завищеною ціною, ви взагалі зараз на сьогоднішній момент в Україні ви не отримуєте ні переглядів, ні дзвінків від прямих покупців. Просто втратите час і будете понижатися, а понижатися до якої планки ви наразі не будете знати. Тому сьогодні краще вийти з найнижче, ну, тобто з ціною навіть нижче ринка трошки, тобто помилитися в собі в мінус. Але ви зрозумієте, що ваш телефон починає дзвонити, у вас є як мінімум 2, 3, 4 дзвінка за день, і ви розумієте, що краще тоді її підправити і підняти. Тому що коли ви виходите з завищеною ціною, ви цього не розумієте. Отже, саме головне в цьому всьому це правильно визначити ціну вашого об'єкту. Вона ніколи не може бути дешевою чи дорогою відносно ваших побажань. Тому що коли люди говорять, що я продам за ті гроші, щоб купити квартиру в Іспанії, то це прям не про продаж, не про ринок. Зрозумійте, як в новобудовах є ціна, так і на вторинному ринку є реальна ціна продажу і конкретної квартири, будь то новобудова, панелька, хрущівка, будь то там житловий фонд 2000-х років. Отже, <clears throat> тому виходить, що яку б ви не зробили рекламу, фотосесію, все, про що ми далі поговоримо, а якщо буде ціна визначена невірно, то не буде попиту, не буде продажу. Тому, будь ласка, це дуже кропітлива робота. Я її виконую для своїх замовників, виконую, це моя сама неулюблена робота, тому я навіть сьогодні деякі частини її делегую, тому що об'єктів в продажі дуже багато, але саме зрозуміти, де закінчується попит, на якій відмітці, вам допоможе вийти в ринок з правильною ціною. Далі. Підготовка об'єкту до продажу. Це дуже важлива частина. Що означає підготовка об'єкту до продажу? Те, що сьогодні ринок рухає покупець. І для того, щоб він зайшов в вашу квартиру і мав можливість її приміряти на себе, поселити свою дружину, дитину, всіх розмістити, якось його так для себе просто промалювати в уяві, ви маєте прибрати абсолютно всі зайві речі. Якщо квартира просто у вас в житловому охайному стані, то забираєте всі наліпочки, всі фотографії, геть все прибираєте. Якщо квартира у вас в дуже класному стані і є якісь просто елементи пошарпаності, викидайте. Прибирайте геть все. Якщо сам ремонт класний, а меблі поношені, і ви, наприклад, не в економ-сегменті, а в вищому, викидайте. Просто подивіться, що вашу квартиру знецінює. І повірте мені, невистачання деяких речей – це не питання. А от надлишок, вони просто, знаєте, як такий візуальний хлам, який не дає оцінити простір, не дає промалювати взагалі своє життя в квартирі. Тому давайте рухатись все ж таки, <laughs> як в Америці. Якщо хочете, подивіться просто, як готують нерухомість для продажу в Америці. Ось, тобто нерухомість має бути схожа на готель. Третій пункт – це фотосесія. Якщо ви не вмієте фотографувати нерухомість, винайміть, будь ласка, фотографа і поставте йому задачу, щоб в фотографіях відчувався простір і цікаві деталі. Якщо ви, в принципі, фотографуєте класно, то встановіть на телефоні сітку і подивіться на те, щоб стіни нерухомості не завалювалися. Тому що на фотографіях головне показати простір, показати, зробити якісні фотографії і показати цікаві елементи, які просто можуть так одразу потрапити в око покупця. Тому що у вас є буквально до 3 секунд, щоб ваше оголошення, воно привернуло увагу. І просто якщо воно не приверне увагу, то треба або ставити ціну навпіл, або просто покупець піде далі і навіть не буде дивитися вашу нерухомість. Пропозицій дуже-дуже багато сьогодні. Отже, з фотографіями ми закінчили. Далі ми рухаємося до реклами і створення оголошень. Дивіться, тут треба вам згадати, чому ви купували квартиру цю. І тому що в 90% покупець буде дуже схожий за потребами, за цінностями на вас. І вам в оголошенні прям треба прописати. Тобто, наприклад, якщо ви купували для того, щоб ваша, ну, тобто заздалегідь прогнозували, що ваша сім'я буде зростати, планували дитину, тобто ви, мабуть, дивилися на інфраструктуру поруч, тобто який тут дитячий садочок, яка тут школа. От прям розпишіть, наскільки класно жити в цій квартирі з дитиною. Тому що, тут дитячий магазин, тут гурточки, тут закрита охоронна територія, тут є там дитячі майданчики, тут дуже зручно водити дитину в садочок, класна транспортна розв'язка, встигаємо на роботу. Тобто не пишіть технічні характеристики в оголошенні. Сьогодні на всіх маркетплейсах, в маркетплейсі я маю на увазі сайти з оголошенням по нерухомості, є фільтри, де ви встановлюєте всі ці технічні показники. А в тексті оголошення пишіть про ті потреби, ті проблеми, які вирішить майбутнім покупцям ваша квартира. Далі сама рекламна кампанія. Отже, у вас є текст оголошення і у вас є класні фото. Обов'язково треба зробити планування. Якщо воно не дуже, перемалюйте його. Найдіть проєктанта, щоб просто його класно промалювали, щоб людина його побачила. Ви виходите на абсолютно всі маркетплейси, які є, і все повністю проплачуєте. Як визначити, які є маркетплейси? Ви можете просто собі забити, купити квартиру і вашу адресу, і подивитися максимально всі сайти, там їх можете взяти топ-5, топ-7, які в пошук видає по вашій локації. Агенції нерухомості не беріть, беріть реально просто портали. Подивіться, які у вас є групи в Viber, в Фейсбуці по вашому об'єкту. Групи там сусіди, там, може і по школі щось, по садочку, тобто там теж ви можете запостити своє оголошення. Виходите все в один день, все проплачуєте так, щоб пішла масована реклама. І дивитесь протягом там декілька днів, наскільки пішли дзвінки.
Важливо, перші дні вам будуть телефонувати лише ріелтори, ну або, якщо правильно визначена ціна, не тільки ріелтори, але, як правило, покупці починають телефонувати на другий прямі покупці, третій день. Тому тут важливо, щоб ви просто ріелторам повідомляли, що якщо у вас є покупець, приводьте, але не ви забороняєте дублювати своє оголошення, ви це контролюєте, ви продаєте самостійно і ніяких копій оголошення ви не допускаєте, бо ви їх будете банити. Оце попереджаєте геть всіх ріелторів одразу. Тому що виходить така ситуація, що це, на жаль, не ріелтори, це так працюють агенції, щоб отримувати цільові дзвінки. І вони просто беруть, якщо цікава нерухомість, вони просто копіюють ваші фотографії, навіть тексти просто розміщують і по факту переманюють покупців на себе, тому що вони можуть велику кількість цих оголошень дати. А це ті самі ресурси, що і ви. Тобто цей покупець і у вас знайде цю квартиру. Тому забороняйте агенціям це робити. Далі тут вже пішла технологія, але я думаю, що ви з нею теж впораєтесь. Не показуйте квартиру просто за бажанням покупця. Визначіть для себе зручний день мінімум через тиждень після виходу реклами, бажано через днів 10. Квартиру можуть дивитися як в буденний день, так і в вихідний. Якщо це будинок, то бажано брати все ж таки суботу, а ще краще неділю, коли дороги розвантажені, людина може по навігатору просто все чітко прорахувати. І от в цей день ви збираєте людей і показуєте їх. В ідеалі, якщо ви просто, ну, тобто, показали і, в принципі, чекаєте, скажіть, що от ви подивилися цю нерухомість, давайте ви завтра просто я вас наберу, і ви скажете, чи вам цікаво, чи не цікаво, чи наберіть мене. Якщо ви хочете ще професійніше, ви можете дати їм варіант листа, офіційної якоїсь пропозиції до вас. По чому, якщо об'єкт зацікавив, напишіть мені, будь ласка, ну, пропозицію, по чому ви її готові забрати. Чому так? Тому що якщо ви правильно вийшли з правильною ціною, якщо ви правильно підготували об'єкт до продажу, тобто зробили з нього готельний номер, якщо ви правильно зробили фотографії, якщо ви правильно сформували цікавий текст оголошення на ваших цільових покупців і вийшли геть на весь ринок в рекламу і проплатили її, то ті покупці, які знають, по чому сьогодні продається, тому що вони вже втратили там і 2, і 3 об'єкти, вони шукають півроку, от всі ці покупці звернуться до вас в перший місяць, навіть в перший тиждень. Тому, коли ви цей день переглядів назначаєте, то у вас буде від 3 до 10, а може бути і 30 покупців. Тому, коли ви отримаєте ці пропозиції, Нехай люди вам кидають і повідомляють, по чому ви їх, ну, по чому вони готові забрати вашу нерухомість. А далі, вітаю, вам прийдеться вибрати найкращого покупця. І тут просто, ну, уявіть, що ви продаєте не квартиру, а машину. От приходять до вашої машини, прям торг біля капоту, два покупця. Кому ви віддасте? Той, хто запропонує найкраще, можливо, візьме податки на себе, можливо, нотаріуса, можливо, скаже, що, знаєте, я дам на 1000 більше. Таким чином, ви просто вже, якщо ви правильно вийшли в ринок, ви реально продасте цю квартиру за місяць часу. Тобто у вас буде 10 днів на оголошення, потім день показів. Якщо на цей день показів ви не зібрали великий попит, ви можете показати ще в один тиждень. І далі ви отримаєте пропозиції і готуєтесь до угоди. Можу сказати просто вам лайфхак, чому воно спрацює. Тому що в 95% люди виходять з завищеною ціною. І бувають навіть не на 10, на 20%. Вони бувають виходять з завищеною на 30%. До них просто немає людей, вони потихеньку понижуються. І от коли сьогодні вийти з реальною ціною, її на виході ще можна покращити. Тому що люди реально розуміють, що це і є така ціна, і вони прям, ну, конкретно вам телефонують. Тому, якщо є питання, пишіть в коментарях, я почитаю. Ось, і це взагалі стосується ринку столиці, це стосується ринку всіх великих міст, навіть районних центрів, якщо нерухомість типова. Якщо у вас нерухомість не квартира і не будинок прямо в передмісті найближчому, то пишіть в коментарях, розберемо і вашу історію.